Бог мене відшукав в світі, де я блукав, серед марнотних доріг, де я загинути міг, та Бог мене відшукав в світі, де я блукав, серед марнотних доріг, де я загинути міг, та Бог мене відшукав в світі, де я блукав, серед марнотних доріг, де я загинути міг. Він дав своє життя, свободу дав від гріхів, славу йому співать буду на віки віків, бо він дав своє життя, свободу дав від гріхів, славу йому співать буду на віки віків, бо він дав своє життя, свободу дав від гріхів, славу йому співать буду на віки віків. Він є мій кращий друг, з ним не боюсь я йти, всім розкажу про любов, що маю я в Христі, бо він є мій кращий друг, з ним не боюсь я йти, всім розкажу про любов, що маю я в Христі, бо він є мій кращий друг, з ним не боюсь я йти, всім розкажу про любов, що маю я в Христі. Навіть коли біда, зі мною рука Христа, любов'ю мене трима, він щит і надія моя, і навіть коли біда, зі мною рука Христа, любов'ю мене трима, він щит і надія моя, і навіть коли біда, зі мною рука Христа, любов'ю мене трима, Він щит і надія моя, він щит і надія моя.
Я вітаю вас всіх, шановні друзі. Мали хороший час, спілкування в неділю. Хороше служіння було. Я не знаю, чи буде ще таке служіння, але якщо не на землі, то в небі. І, можливо, ти, шановний друже, ти не впевнений на 100%, що ти попадеш в небо. І сьогодні є час добрий, сьогодні є час, саме сьогодні є час, щоб вирішити ці питання. Можливо, ти згрішив проти когось, можливо, ти згрішив проти Бога. Можливо, тобі потрібно у когось попросити пробачення, можливо, щось комусь повернути, тому що ти зробив зло. Сьогодні є час добрий, зроби це, виріши, тому що завтрашній день не для нас, завтрашній день не є наш, він, можливо, не настане для нас. І ти будеш гірко жаліти, тому що ти не зробив це вчасно. Поки б'ється серце в твоїх грудях, зроби це, виріши ці питання, поспілкуйся з кимсь, помолись з кимсь, один за одного помоліться, тому що життя дуже коротке і погано, коли ми не попадемо в Царство Боже. Ми прожили життя надаремно, ходили в церкву, багато чули, багато навчалися. І, можливо, якась дрібниця нас просто зіб'є і не дасть нам попасти в Царство Боже. Сьогодні є час добрий, саме сьогодні є час примиритися з Богом. Я прочитаю одне місце, це записано Римлянам, перший розділ, 14 віршик. А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. В іншому перекладі написано «я должен». Я хотів би задати одне таке запитання. Що є коренем моєї мотивації, мого служіння? Що є коренем, коли я служу? Що є коренем мого служіння? Часто ми десь їдемо поїздку з друзями і запрошуємо там наших друзів, знайомих, що їдемо з нами, їдемо послужити, там табір, якась евангелізація. І часто багато, я знаю, запитують, а хто їде, а хто ще буде, а хто там, чи їде той і той. І таких багато питань є. І часто запитують людей, типу, яка мотивація, який корінь твого служіння, чому ти служиш взагалі? Можливо, ти служиш, ти каву робиш, можливо, ти просто викладаєш для дітей уроки, можливо, ти з молоддю спілкуєшся, з підлітками займаєшся, можливо, ти диякон, можливо, ще якесь в тебе служіння. Задай для себе це питання. Який корінь мого служіння, яка мотивація, чим я мотивуюсь? Можливо, я співаю в хорі, але я туди ходжу, тому що там ходять мої друзі, і мені добре з ним там, тому що там є мої друзі. Можливо, я служу діткам, тому що ще якась там причина, тому що там чай, кава є. Можливо, я роблю чай, каву, тому що я можу там поїсти нормально. Який корінь, яка мотивація є мого служіння?
Ми читаємо, апостол Павло каже: я должен, я боржник. Павло, якщо переглянути його життя, скільки він постраждав, скільки його били, скільки його катували, мучили, він був у в'язницях. І він не каже: Боже, я служу тобі, за що мені таке? Боже, я стараюся, я проповідую, я спілкуюся з людьми, ти через мене зціляєш, ти через мене спасаєш. Я роблю все для тебе, я служу, і це таке мені. За що мені таке? Можливо, коренем твого служіння є друзі, і ти ходиш, тому що там твої друзі ходять. Но забери тих друзів, і ти перестанеш ходити. І це є корінь твого служіння. Ти ходиш ради тому, що там друзі були. Якщо читати Євангелію, ми бачимо, Бог посилає свого Сина Ісуса Христа на цю землю, Він приходить. Не було іншого вибору, як спасти людей. Це Бог послав свого Сина на цю землю, щоб спасти нас. Бог заплатив за нас, Бог спас нас. Я б хотів би, щоб коренем твого служіння було тому, що я відчуваю, я потрібен для Господа, я должен для Бога служити. Я, як каже апостол Павло, я боржник. Тому що Бог заплатив за мене велику ціну, я хочу служити такому Богу. Я ходжу на хор, тому що я хочу славити Бога через пісні, через вірші, можливо. І я хочу це робити не із-за того, що там друзі мої, а я боржник, я хочу служити такому Ісусу. Служи для Бога не тому, що тобі там цікаво з друзями, чи ще щось тобі цікаво. Це нехай не буде твоїм коренем це служіння, а хай буде коренем твого служіння сам Бог. Я хочу, я должен послужити для Ісуса. Я бажаю служити для Ісуса не тому, що там мені цікаво, там мені комфортно, а я хочу послужити для Ісуса, тому що Він є моїм Спасителем. Я хочу зробити якомога більше для Бога. Читаючи Євангелію, там є багато прикладів, як люди вони служать Богу, хоча багато їх б'ють, тюрми садять, вони все рівно служать Богу, тому що вони хочуть служити такому Богу, бо Він їх спас, Він їх любить, і Він велику нагороду приготував для тих, хто служить йому і хто служить вірно йому. Я бажаю вам всім служити вірно, і щоб коренем вашого служіння був сам Бог, щоб вам хотілося служити для Бога. Тому що Бог вас сильно любить, Він віддав свого Сина заради того, щоб ми мали спасіння. Спасіння, ми бачимо, Бог дарував нам просто так, тому що Він нас полюбив, не за якісь наші хороші справи чи ще щось, тому що Він нас полюбив. Я бажав би, щоб це було коренем вашого служіння, щоб ви служили, тому що я люблю Ісуса, я хочу Йому служити, тому що Він мене спас. Хай вас Бог благословить.